51-го працівника від сьогодні відсторонили на Сумихімпромі. Вони, як і решта шість інших підприємств області стратегічного значення, потрапили під дію наказу Міністерства охорони здоров'я щодо доступу на роботу нещеплених робітників. Біля прохідної заводу із працівниками спілкувалась наша Юлія Ніколаєва.
Перша зміна на Сумихімпромі починає працювати о 7 ранку. За півтори години біля прохідної назбиралось десяток людей. Їх усіх не пустили на роботу.
Я 35 років тут робив. І мене за ворота виставили, не дали навіть пенсію заробити.
Да.
Всього лишили. Тільки місто зберігається за мною, що я вроді би там роблю. А все остальное, отпуска, доплати, там все остальное, стаж навіть не вважається. Це безсовісно і безстидно. Що тим, що в Києві сидять.
Ну, не бажаю, це добровільна вакцина. У мене є проф, ті, що нам треба, профпрививки, в мене є. Мене брали з ними на роботу, в мене все є. На що мені, якщо я не хочу?
ПРЛ-тести. Вони нам сказали, що це бумажна волокіта.
Та що ті ПВР-тести, це гроші за них платити треба.
Тобто вон на Хімпромі написано, що можна люди, які не працюють на Хімпромі, там які частні підприємці, так, вони можуть проходити з ПЛР-тестами.
На що воно нужні ті тести?
Нас ні.
На підприємстві працює близько 4 тисяч людей. Не допустили на роботу трохи більше 1% працівників, розповів директор з персоналу Олег Тетьоркін.
Всі працівники підприємства були попереджені за місяць. Всіх було попереджено, що якщо вони не пройдуть вакцинацію, вони будуть відсторонені згідно діючого законодавства. На сьогодні більше 90% працівників підприємства вакциновані і працюють в встановленому графіку. Інші люди від роботи відсторонені без збереження заробітної плати. Робочі місця за ними збережені, ніхто не звільнений.
За його словами, вчора три людини з відсторонених вакцинувалися першою дозою. Тому на підприємстві внесли зміни до наказу і людей допустили до роботи. Нині ж кількість охочих щепитися від коронавірусу зменшилась, говорить заступниця директора Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Валентина Євдокименко.
Темпи вакцинації впали. Це, мабуть, пов'язано з тим, що ті люди, які хотіли вакцинуватися, прийшли зразу, як тільки почалась кампанія. Ще місяць назад ми були такі дні, коли ми вакцинували більше 1000 осіб в день. Станом на сьогодні вакцинується щоденно в центрі від 300 до 400, до 500 іноді осіб.
Від початку вакцинальної кампанії працівники цього медичного закладу щепили загалом 36 тисяч людей, з них 27 тисяч отримали дві дози. За інформацією Ради національної безпеки та оборони, в області двома дозами щепилися майже 360 тисяч людей. Це менше 35% населення. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Сумихімпром – одне з семи підприємств області стратегічного значення для економіки та безпеки держави, яке підпадає під дію наказу Міністерства охорони здоров'я про відсторонення нещеплених працівників від роботи з 9 грудня. Крім нього, у цьому списку Охтирський комбінат хлібопродуктів, науково-дослідний і проектно-конструкторський інститут атомного та енергетичного насособудування, Авіакон, Державний науково-дослідний інститут хімічних продуктів, заводи «Імпульс» і «Зірка». Також мають бути відсторонені з сьогоднішнього дня працівники підприємств, установ та організацій, які належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, які надають соціальні та реабілітаційні послуги. Нагадаю, з 8 листопада у цьому переліку також працівники освіти, центральних органів влади і місцевих державних адміністрацій.